Привіт всім. Показую свого звіра знову. О, віддихає. Бімка. Сьогодні тепленько в нас, сонце світить. О, вже нападає на коцера. <laughs> Кітка втікає від нього, бо він мучить її. Ого, кров тече йому, поцарапала його. Все, треба лікувати. Нащо ти його так поцарапала? Ого, кров тече. Бімка, тобі кров тече. Треба лікувати. Взяла, поцарапала його за вухо. Нащо ти його царапаєш? Ти коцер. Він вже надоїдає її, вона вже його б'є. Кров тече. Що то буде, Бімка? Ходи, будемо лічити тебе. Де вона тебе поцарапала? О. На. М'ячка свого. Дай сюди. Ходи, будемо. Де кусаєш мене? Дай сюди. Ото звір, то є звір. Так надоїдає. Я тиждень вдома сижу вже, на роботу не ходжу. Цілий день вдома. І він тако цілий день мені надоїдає. Ходить за мною то за штанку. Такі пакості мені робить тільки. Ходи, на. Ходи, будемо кров лічити. Дай сюди. Дай, дай, дай. Дай, Бімка, дай. Ух, кислий. На. Дай сюди, дай. Дай, дай. Хе-хе, підріс трошки, ні? Укусати мене хоче. Дай сюди. Ану, дай сюди. Дай сюди м'ячик. Дай сюди м'ячик. На, Бімка. <laughs> Дай сюди м'ячик, дай, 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 дай. На, на.
Дай сюди, дай, дай, дай. Бімка, дай сюди. На. Я тебе вкушу. Дай, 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 дай сюди. <laughs> Ну чого ти знову до неї пристає? Зараз поцарапає тебе знову. <laughs> Ой ти, Бімка, Бімка, як ти надоїдаєш, то тапок мені вкраде, то шльопанець, то ще щось. Той там був котел накритий таким брезентом. Як він його стягнув, брезент 5 на 4, він взяв його, стягнув звітом. Ти думаєш, що то таке? А він сюди во притягнув, його таку силу має. О, вже такого м'ячика має маленького. Чого ти пристаєш? Ну? <laughs> На. Шукай. Вже відійди від неї, вона тебе поцарапає. Ну чого до мене пристав? Ай ти, Бімка, Бімка. Ти, Бімка, Бімка. Я тебе вкушу зараз. Я тебе заскушу. Я тебе заскушу. Я тебе заскушу. Ух, який злий собака, ого. Я тебе заскушу. Ти, я тебе заскушу. Добренько. Все, Бімка. Будь чемний. О, хвіст йому мішає. О, хвіст мішає. Все йому мішає. Все йому мішає. Все йому мішає. Все йому мішає.
Я тебе вкушу зараз. Я тебе вкушу. Де? Ой, тако цілий день, отако цілий день. Він тако, я йду, і він отако пристане. І можна колись і впасти. Га. Ой, як ти мені вже надоїв. Ну добре, всім пока. Слідкуйте за тим Бімкою, дивіться, підписуйтесь на канал. <laughs> О, видите, що він робить? Отако цілий день. Добре, всім пока.